Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пишемо диктант. Назва диктанту Онися. За твором Івана Нечуя-Левицького, відомого українського прозаїка. Спочатку слухаємо текст, потім пишемо. Онися. На Онисі була плахта, виткана з вовни по половині шовком невеличкими квадратиками. Квадратики були заткані жовто-гарячим шовком з білими, як срібло, тонкими обідками. Вишитий червоно-синіми взірцями поділ сорочки спадав на червоні черевики. Ясно-синій шовковий корсет був затканий золотими квіточками. На чорноволосій голові неначе цвів вінок квіток. На шиї червоніло 5 разків товстого доброго намиста з золотими дукачами. Лице в Онисі було оригінальне, зверху широке, знизу вузьке. Під бровами ніби горіли темні, як угіль, гострі, блискучі довгенькі очі. Маленькі темно-червоні уста були випнуті, матовий цвіт лиця був трошечки жовтуватий, але його освіжав ледве примітний, розлитий по щоках рум'янець. Онися війшла й неначе собою принесла ще більше світу в світлицю, залиту гарячим літнім сонцем. Отже, назва твору Онися. Перше речення, абзац. На Онисі була плахта, виткана з вовни по половині шовком невеличкими квадратиками. Пишемо: на Онисі була плахта, виткана з вовни, виткана з вовни по половині з шовком, по половині з шовком, невеличкими квадратиками. Перевіряємо. На Онисі була плахта, виткана з вовни по половині шовком невеличкими квадратиками. Наступне речення. Квадратики були заткані жовтогарячим шовком з білими, як срібло, тонкими обідками. Пишемо. Квадратики були заткані жовтогарячим шовком з білими, як срібло, тонкими обідками.
Перевіряємо. Квадратики були заткані жовтогарячим шовком з білими, як срібло, тонкими обідками. Абзац. Наступне речення. Вишитий червоно-синіми взірцями поділ сорочки спадав на червоні черевики. Пишемо з абзацу. Вишитий червоно-синіми взірцями, вишитий червоно-синіми взірцями поділ сорочки спадав на червоні черевики. Спадав на червоні черевики. Перевіряємо. Вишитий червоно-синіми взірцями поділ сорочки спадав на червоні черевики. Наступне речення. Ясно-синій шовковий корсет був затканий золотими квіточками. Пишемо. Ясно-синій шовковий корсет був затканий золотими квіточками. Ясно-синій шовковий корсет був затканий золотими квіточками. Перевіряємо. Ясно-синій шовковий корсет був затканий золотими квіточками. Наступне речення. На чорноволосій голові неначе цвів вінок квіток. На чорноволосій голові, на чорноволосій голові неначе цвів вінок квіток. Вінок квіток. На чорноволосій голові неначе цвів вінок квіток. Наступне речення. На шиї червоніло 5 разків товстого доброго намиста з золотими дукачами. Пишемо. На шиї червоніло 5 разків. На шиї червоніло 5 разків товстого доброго намиста, товстого доброго намиста з золотими дукачами, з золотими дукачами. Перевіряємо. На шиї червоніло 5 разків товстого доброго намиста з золотими дукачами. Наступне речення. Лице в Онисі було оригінальне. Зверху широке, знизу вузьке. Пишемо. Лице в Онисі, лице в Онисі було оригінальне, було оригінальне, Зверху широке, знизу вузьке. Перевіряємо. Лице в Онисі було оригінальне. Зверху широке, знизу вузьке. Наступне речення. Під бровами ніби горіли темні, як угіль, гострі, блискучі, довгенькі очі. Під бровами ніби горіли. Під бровами ніби горіли. Темні, як угіль, темні, як угіль, гострі, блискучі, довгенькі очі. Гострі, блискучі, довгенькі очі. Перевіряємо. Під бровами ніби горіли темні, як угіль, гострі, блискучі, довгенькі очі. Наступне речення. Маленькі темно-червоні уста були випнуті. Пишемо. Маленькі темно-червоні уста. Маленькі темно-червоні уста були випнуті. Були випнуті. Перевіряємо. Маленькі темно-червоні уста були випнуті. Матовий цвіт лиця був трошечки жовтуватий, але його освіжав ледве примітний, розлитий по щоках рум'янець. Пишемо. Матовий цвіт лиця, матовий цвіт лиця був трошечки жовтуватий, був трошечки жовтуватий. Але його освіжав, але його освіжав ледве примітний, ледве примітний, розлитий по щоках, розлитий по щоках рум'янець, розлитий по щоках рум'янець. Перевіряємо. Матовий цвіт лиця був трошечки жовтуватий, але його освіжав ледве примітний, розлитий по щоках рум'янець. Абзац. Останнє речення. Онися війшла неначе собою принесла ще більше світу в світлицю, залиту гарячим літнім сонцем. Пишемо з абзацу. Онися війшла, Онися війшла й неначе з собою принесла, з собою принесла Ще більше світу, ще більше світу, в світлицю, в світлицю. Залиту гарячим, залиту гарячим літнім сонцем, залиту гарячим літнім сонцем. Онися ввійшла й неначе собою принесла ще більше світу в світлицю, залиту гарячим літнім сонцем. Кінець тексту. Зверніть увагу, будь ласка, на розділові знаки, коли я роблю паузи. Онися – це власна назва, це ім'я дівчинки. Опис іде. Пригадаємо, як пишемо назви кольорів, темно-червоні, наприклад, разом окремо чи через дефіс, жовто-гарячим шовком, жовтуватий, так, прикметники, які у нас, чорноволосий. Тобто будьте уважними, ще раз придивіться. У нас є тут слова з апострофами, наприклад, 5 разків. Разки – це скільки разів нанизано, так, на нитки, намистинки різні. Дукачі – це такі монетки, які прикріплювалися до прикраси. Порівняння в нас є, пригадуємо, з білими, як срібло, як порівняння відокремлюю з обох сторін комами. Тому ще раз слухаємо текст уважно і перевіряємо те, що ви написали. Онися. На Онисі була плахта, виткана з вовни по половині шовком невеличкими квадратиками. Квадратики були заткані жовтогарячим шовком з білими, як срібло, тонкими обідками. Вишитий червоно-синіми взірцями поділ сорочки спадав на червоні черевики. Ясно-синій шовковий корсет був затканий золотими квіточками. На чорноволосій голові неначе цвів вінок квіток. На шиї червоніло 5 разків товстого доброго намиста з золотими дукачами. Лице в Онисі було оригінальне, зверху широке, знизу вузьке. Під бровами ніби горіли темні, як угіль, гострі, блискучі, довгенькі очі. Маленькі темно-червоні уста були випнуті. Матовий цвіт лиця був трошечки жовтуватий, але його освіжав ледве примітний, розлитий по щоках рум'янець. Онися ввійшла й неначе собою принесла ще більше світу в світлицю, залиту гарячим літнім сонцем. За Іваном Нечуєм-Левицьким. Дякую за увагу.